You were in Kiev uh, and you participated in this conference of human rights uh, in the darker hours.
Ви були у Києві і брали участь у конференції «Права людини у темні часи», де сказали, що Росія повинна заплатити за війну, яку вона розпочала.
Mm, and uh, you said that um, Russia must pay for the war it started. Um, how must it pay, in your opinion?
Як, на вашу думку, Росія заплатить? Що має статися у вимірі прав людини?
What needs to happen if we're speaking about the human rights domain?
Well, I, I certainly did say that, and I certainly meant it.
Я точно сказав це, і саме це і мав на увазі.
Uh, the Russia Federation uh, is committing uh, both an unlawful and immoral act in its war against the great sovereign nation of Ukraine, Ukraine.
Російська Федерація веде протиправну і аморальну війну проти великого суверенного народу України. Стосовно того, як Російська Федерація повинна заплатити, зрештою, буде багато речей, які повинні відбутися.
And of course, this goes back further again to the unlawful invasion of Crimea.
Воєнні злочини на Херсонщині та в усій Україні є, були і, на жаль, ще точно будуть розкриватися.
Ultimately, what we'll need to see is uh, uh, consequences for those crimes, consequences for this unlawful war, and reparations to uh, help uh, uh, fund and rebuild uh, that infrastructure, uh, those things that have been uh, so egregiously damaged uh, and in some cases, of course, destroyed uh, by the Russian Federation war.
І, звичайно, це почалося ще із незаконного вторгнення у Крим. Зрештою, ми маємо побачити наслідки для тих, хто вчиняв ці злочини, наслідки цієї незаконної війни та репарації, щоб допомогти профінансувати та відновити інфраструктуру, те, що було надзвичайно пошкоджено, а в деяких випадках, звичайно, знищено через війну Російської Федерації.
You mentioned the reparations, but you before that you said like there will be consequences.
Ви згадали про репарації, а також про наслідки для злочинців.
Can you uh, specify what, what kind of consequences?
Чи можете ви уточнити, які саме наслідки?
Those consequences are clearly set out in a range of United Nations uh, and other uh, instruments of uh, war crimes, uh, those which set out uh, that they are immoral, they are unlawful, but they ultimately can and should lead to forms of reparation.
Ці наслідки чітко визначені в низці документів Організації Об'єднаних Націй та інших інструментах щодо воєнних злочинів. Тих, які визначають їх як аморальні і незаконні дії, але які у підсумку можуть і повинні призвести до форм репарації як грошових, так і до кримінально-правових наслідків за вчинені злочини.
And that's both monetary, but five days here in Irpin.
Не треба мати ілюзій щодо цього. Я мав величезний привілей стояти поряд із найсміливішими українцями протягом останніх п'яти днів у Києві та Ірпені.
Uh, uh, and what I saw was horrific, horrific destruction.
І те, що я побачив, це жахливі руйнування.
Uh, I saw uh, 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 war crimes that had been committed.
Я бачив воєнні злочини, які були скоєні. Я бачив їх на власні очі.
I saw them with my own eyes, uh, and I can uh, certainly be very clear that Russia should pay the consequences for those actions.
І я можу чітко сказати, що Росія повинна заплатити за ці дії.
Uh, right now, the international tribunal, uh, like a separate court, uh, is discussed.
Зараз обговорюється питання створення міжнародного трибуналу.
Some of the countries are in favor of it, some of them, and they say they want to initiate it.
Деякі країни виступають за це, кажуть, що хочуть це ініціювати. І ще є дискусія про те, чи цей трибунал має відбутися після закінчення війни, чи його потрібно розпочати прямо зараз.
Uh, and there's also the discussion whether the tribunal should take place after the war ends or it needs to start right now. What is your stance?
Яка ваша позиція?
Um, and if you see the difficulty uh, of nations organizing it, how can that be changed?
І якщо ви бачите складність в організації трибуналу, як цьому можна зарадити?
You ask an excellent question, and uh, there is no doubt that uh, there are a huge number of countries around the world.
Ви ставите чудове запитання, і немає сумніву, що в усьому світі є величезна кількість країн. Дозвольте мені відразу назвати принаймні три: Польща, Велика Британія та Австралія.
Uh, uh, let me say just immediately three: Poland, the United Kingdom and Australia.
Але є ще багато інших країн, які вважають цю війну обурливою та аморальною.
There are so many more, um, uh, so many nations uh, who uh, believe this war is uh, outrageous, unlawful and immoral.
І що злочини потребуватимуть певного надсуду або якоїсь форми трибуналу на розсуд міжнародної спільноти, але мають бути наслідки. Я повністю впевнений, що під винятковим керівництвом президента Зеленського, найхоробрішого та найбезстрашнішого лідера світу, український народ переможе у цій війні.
And the violations that have been committed uh, will need a form, uh, either a separate tribunal or a form of tribunal as the International community decides, but there must be consequences.
Але перемогти недостатньо. Російській Федерації потрібно надіслати меседж про те, що ця нинішня війна та війни, які вона раніше розв'язувала проти України, включно з вторгненням у Крим та навіть війни раніше, повинні припинитися.
Uh, I am completely um, the exceptional, exceptionally
Їм треба передати меседж, що будуть серйозні наслідки.
uh, uh, the world's
І, звичайно, вони стикаються із наслідками вже зараз, включно з низкою заборон для Російської Федерації, і вони дуже доречні і повинні тривати.
and they are very appropriate, uh, and they should continue.
We see in the media some discussions that maybe uh, the liberation of Crimea would be too much of a difficult task for the uh, armed forces of Ukraine.
Ми бачимо у ЗМІ дискусії про те, що, можливо, звільнення Криму буде надто складним завданням для Збройних сил України.
It probably would not happen or would not happen in the nearest future.
І, напевно, цього не буде або не відбудеться найближчим часом.
Mm, yeah, so what are your thoughts on that?
Попри це, чи понесе Росія відповідальність за окупацію Криму та за порушення прав людини, які відбуваються там не з дві тисячі двадцять другого, а з дві тисячі чотирнадцятого року?
Will Russia face the consequences for occupying Crimea, for the human rights violations that have been have been happening there uh, since twenty fourteen, not since uh, twenty twenty-two?
Exactly correct. Uh, those uh, violations have been occurring for nearly uh, a decade, exactly as you say.
Саме так ці порушення відбуваються протягом майже десятиліття, як ви сказали. І Російська Федерація має заплатити за порушення, які там сталися.
And they should pay the consequences of the Russian Federation for the violations that occurred there.
Їхнє вторгнення, яке іноді називають анексією, але все ж вторгнення до Криму було абсолютно незаконним.
Their invasion, uh, which is sometimes called an annexation, their invasion of Crimea uh, was utterly unlawful.
Порушило всі міжнародні конвенції, і це також має закінчитися. Щодо звільнення півострова, це вирішуватиме суверенний народ України.
Uh, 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 I would only say this.
Я можу сказати лише те, що я думаю, і сподіваюся, що світ підтримає те, що Україна врешті-решт матиме моральне і законне право на всю суверенну державу, і це включає, звичайно, Крим.
I would think and hope the world would support that Ukraine would ultimately be entitled, morally entitled, lawfully entitled to all of their sovereign nation, and that includes, of course, Crimea.
We heard, for instance, from uh, President Zelensky that Russia needs to be kicked out of the Security Council.
Ми чули, наприклад, від президента Зеленського, що Росію потрібно вигнати з Ради безпеки О О Н.
And uh, some people in Ukraine uh, suggest it, it got its place like lawfully done.
Дехто в Україні припускає, що Р Ф отримала своє місце в Радбезі незаконно.
Um, what are your thoughts on that, specifically on the U N Security Council and the international system at all, because you said it needs to be reformed.
Чи можуть Росію вигнати звідти і як ще потрібно реформувати міжнародну систему?
How?
Ultimately, the Russian Federation uh, cannot be uh, entitled uh, to use veto and other voting rights uh, to confound the system of international justice, uh, including to invade, uh, as it sought and did do, uh, the uh, Ukraine.
Російська Федерація не має мати можливість використовувати право вето та інші права голосу, щоб паралізувати систему міжнародного правосуддя, в тому числі вдиратися на суверенну територію інших держав, як вона прагнула і зробила в Україні. І, звичайно, у Росії думали, що зроблять це легко і швидко, але місто-герой Ірпінь серед інших зупинило їх.
And of course, it thought it would do so easily and quickly. And the hero city of Irpin, amongst others, stopped that, and is, in my humble view, completely correct.
І зараз Україна виграє цю війну, і я переконаний, що вона виграє. Але президент Зеленський, на мій скромний погляд, абсолютно має рацію.
This must also start a uh, change uh, in the world system.
Це також має розпочати зміни у світовій системі. Усі омбудсмени, серед яких я маю честь бути президентом Міжнародного інституту омбудсмена, ми віримо у верховенство права, ми віримо в демократію, ми віримо в права людини.
So all ombudsmen, of which I have the privilege of being the president of the International Ombudsman Institute, we believe in the rule of law. We believe in democracy. We believe in human rights.
А такі речі не можуть відбуватися, коли у вас є країна-окупант з рівнем прав, який зараз має Російська Федерація в міжнародній системі.
And those things cannot happen when you have an invading nation uh, with the level of rights that the Russian Federation currently has in the international system.
Uh, do you see how that might happen?
I think ultimately will happen with the will of the world.
Я думаю, що зрештою це станеться з волі світу. На мою думку, якщо ви подивитеся на історію, зрештою, коли є достатньо сильні лідери, такі як Черчилль під час Другої світової війни, як президент Зеленський зараз, і є достатня воля, можуть відбутися великі зміни.
My sense is uh, ultimately strong enough leaders now, uh, and there are sufficient great uh, the United Nations growing out of So we can see that these things can happen, and we can see from significant, significant
Організація Об'єднаних Націй виникла в результаті Другої світової війни. Таким чином, ми бачимо, що такі речі можуть статися, і ми бачимо, що значні незаконні вторгнення в країни можуть спровокувати значні зміни в міжнародному порядку, заснованому на правилах.
uh, invasions, uh, great changes can occur in the international rules-based order.